Але я думаю, що це будуть чергові вибори після завершення воєнного стану. Це означає, що ця специфіка виборів, вона має мати відповідне законодавче обґрунтування. Тобто має бути відповідний закон, який чітко встановить правила, через скільки після завершення воєнного стану, в якому порядку проводяться ці вибори. Це має бути закон одноразового застосування, тому що після цього ми знову повинні стати на рейки, які передбачені Конституцією, Виборчим кодексом, йти цими рейками. Але це унікальний приклад виборів, який, по яких ми також маємо знайти консенсус тут у парламенті, щоб чітко зафіксувати дату, спосіб проведення, порядок проведення, підрахунку голосів і обрання нової.
Спікер наш в парламенті пропонував одну чудову ідею, страшно уявити яку, що треба, так би мовити, взяти і, так би мовити, написати закон під себе, а чом би ні? Ну як, ну наш президент прострочений. Ну, тобто людям навіть в голову не приходить те, що закони потрібно виконувати, що вас туди поставили для того, щоб ви слідували букві закону. Якщо ви такі гаврики плюєте на закон, то потім якось будьте не в претензії до наших міжнародних партнерів.